Більшість людей складається приблизно на 60% з води. У випадку серферів це трохи більше.
Привіт, Джиммі.
Привіт, леді.
Гарна машина.
Дякую.
Гарний велик.
Насмикано з реальних подій. І переможцем змагання стає Джиммі Келлі.
Гуляємо!
Як ви можете так жити?
Тримай це положення. Як робота?
Це значно більше. Це мій шлях до успіху.
І ніхто не втрутився.
Був один. Я сказав, покажи посвідчення. Тож я наваляв йому.
Це законно?
Так, це в межах самозахисту. Головне витримати форму.
Навряд.
А він здібний.
Він мій брат.
Для мене він і брат, і батько. Це початок чогось крутого. Посміхніться.
Я би приглянув за твоїми друзями, хіпі.
Я пригляну за тобою теж. Ми тут чужі, лише в гостях.
Дошка має бути правильної форми. На хвилі ти або тримаєшся, або йдеш під воду, одне з двох.
Почуваюся чоловіком, стаю чоловіком.
Я бачу це більше, ніж кілька поцілунків.
Він наражає родину на небезпеку. Мене, маму, всіх нас.
Я лише хотів трохи заробити.
Чим сильніше, все закінчиться тут. Ти опираєшся хвилі, тим більше ризикуєш піти на дно. Він навіть не схожий на мене.
Це все, що ми хотіли побачити.
Ви ніколи не розлучаєтеся. Як один може мати секс, щоб інший не бачив?
Вони не чекали на досконалу хвилю. Якщо є бажання, зроби це зараз.
Це важко пояснити.
Вони майстрували з сирих матеріалів. Як тобі це?
Не знаю, що сказати.
Що сказати? Скажи, що наляканий до біса. Це ж очевидно.
Я люблю цю хвилю.
На хвилі. Скоро.